Друзі, всім привіт! Це Надя. Сьогодні ми з вами поїдемо на Брайтон біч.
Тут нічого не міняється, просто почнемо зі станції. Ну, вона стара, взагалі це колись була залізна дорога. Я почитала опис, і потім її приєднали до метро в Нью-Йорку. Брайтон біч знаходиться досить далеко, можна так сказати, це крайня точка біля океану, але до Манхеттена звідси добиратися дуже довго. Я сюди їхала з Манхеттена десь п'ятдесят хвилин. Ну, це досить довго. Але дивіться, зразу видно, в якому ми районі. Тут все перекладено російською мовою. Але ось там подалі, бачите, є український прапор. На Брайтоні зараз живе дуже-дуже багато українців, на моє здивування. І я вам зараз все більш детально покажу. Кажу так, ми зараз на Брайтоні і спускаємося по тим сходам під саму цю залізну дорогу. Ви, напевно, її бачили е, в фільмах. Зараз по ньому їздить як Subway. Так? І зараз покажу вам, як це виглядає. Я це бачила, знаєте, у фільмі «Брат два» колись. Тут нічого не міняється, просто з плином часу Брайтон застиг у своєму якомусь такому, не знаю, дев'яносто третьому році, ось так я би сказала. Я бачила тут, і, можливо, мені вдасться сьогодні вам зазняти, як продають біляші і тошнотики, знаєте, з таких е, залізних форм. Я навіть не знаю, коли я була маленька, тобто десь, може, років тридцять п'ять тому, е, у Львові теж продавали такі тошнотики, і тут до сих пір, о, чоловік міряє шортики на вулиці. Картонка, тут все ще в такому стилі. Одяг в загальному завжди дешевий. Ну і ці тошнотики, це просто для мене був шок, що хтось ще їх купує до сих пір, і вони ще існують. Я на своє здивування зауважила, що тут насправді не так багато росіян, ну вони, звичайно, є, і це дуже неприємний момент, я б тут не хотіла жити, але тут дуже багато вихідців з якихось таких країн, як Узбекистан, Таджикистан. А ми потім з вами підемо в такий один з основних супермаркетів на Брайтоні, і він називається не Москва, а він називається Ташкент. Так, салон краси, скупка золота.
Також на Брайтоні дуже багато людей старшого віку. Тут насправді є дома престарілих прямо біля самого океану, і там живуть люди, які приїхали в Америку ще. О, біляши, чекайте, покажу вам біляши. Так. Я не стала нічого вже біляшів українською мовою говорити. Зараз вам прокоментую. Ну, ви самі бачили, два долара, то шнотик. Ну, сьогодні він в пластикових таких упаковках, але тут є ще такі залізні, якщо хтось таке пам'ятає. Ну, це просто. І тут це дуже популярна їжа, яку до сих пір купують, вживають. Тобто це такий жарений, жарений пиріжок. Так, покажу вам ще одну таку штуку. Це аптеки на Брайтон Біч. Бачите, аптечний дом. Тут є ще таких багато, зелена аптека. Ось якісь вихідці з кавказьких країн торгують фруктами, а тут аптека. Я не буду заходити всередину, бо, звісно, я не хочу проблем, але в цих аптеках ви можете купити будь-які антибіотики або ліки, які е, вам треба. От, все, що є в Україні, є і тут. Тому тут можна все купити без рецепта в будь-якій аптеці на Брайтоні. О, дивіться, у Стівена income tax, перевод документів, разводы. Ну, в цьому і весь прикол Брайтон Біча, що тут, я не знаю, ніби не, не дві тисячі двадцять четвертий рік. От серйозно, в мене є таке враження, коли я тут гуляю, що це я повернулася назад у минуле. Серйозно, тут і одяг такий, от подивіться, по п'ять доларів штанці. Я не знаю, ну, давайте глянемо. І джинсові капрі чоловічі. Ось. Це таке, о, такі взагалі тележки, вони популярні не тільки на Брайтоні, в Америці. За допомогою таких багато хто возить продукти. І тут теж можна купити собі таку тележку.
Так, о, а це взагалі обов'язково мусимо з вами подивитися. Я була в шоці, коли сюди перший раз приїхала, що тут супер популярні гадалки, провидиці, відуні і все таке. Подивіться, целительница ясновидящая, всемирно признанная лучшая в Америке госпожа Эля. Як вам таке? Нормально? Депресія, бессонница, порча с глаз. І е, це зараз я дивлюся на кіоску з пресою, таке оголошення, а тут е, настільки популярні ось такі цілительниці, якщо я ще побачу десь, то вони орендують бікборди. Тобто, уявіть, в них є кошти, щоб орендувати собі бікборд. Ну, це просто крінж. Так, газета. Давайте подивимося, що тут є по газетам. Міст, українська газета, тут Зеленський. Так. Все в одному флаконі. Бульварные новости. Ленін дубль два. Ну, бачите, ну, все на одній поличці, не кусається. Еврейский мир. Продаються якісь е, старі книжки, кросворди, дивіться. Ще Ліза кросворди. Так, що тут ще є? Аргументи і факти, Меридіан. Все продається. Так, давайте ще подивимося ось тут. Посуд. Якийсь як блошиний ринок. Тут ще є один блошиний ринок, я вам покажу більш детально. Старі тостери, якісь туфлі хтось поносив. Ну, типу, як секонд-хенд, напевно, щось таке. Але це хоча звичайний магазин, не схоже на секонд. Ну ладно, йдемо далі. А ось там океан. Зараз ми з вами підемо до океану. Якщо мене поб'ють при зйомці цього відео українською мовою, знайте, я стараюсь для вас. Ризикую життям, знімаю відео на Брайтоні. Ну, насправді, е, я вже кілька разів тут була. Мені, в принципі, досить далеко їхати з Джерсі Сіті, десь півтори години сюди. Але я, бувало, сюди приїжджала за гречкою, знаєте, за якимись такими продуктами, тому що тут є вони. І е, дивлюся на когось, е, думаю, блін, напевно, він е, москаль, не буду з ним спілкуватися. Все. А він такий підходить, чує, що я на українській мові, і починає мені розказувати. Девочка моя, та я из Одессы, да я уехал в вісімдесят п'ятому году. Тобто зараз, в принципі, навіть якщо тут хтось є з Росії, то вони ведуть себе тихенько в основному і все прекрасно розуміють. Але й багато таких, хто тут є з України, так, е, Ну, просто ви можете самі зрозуміти, так от сидять бабулечки, да, що така бабулечка поїхала в сімдесят восьмому році з України. Е, вона, типу, з України, але українською вона не говорить, сучасної України вона не бачила. І для неї оця реальність Совєтського Союзу, вона якби досі існує. Ось, ну, це правда, це просто так є. І погано чи це до-, чи добре це, я для себе, я не хочу бити якусь дев'яностоп'ятирітню бабулю і доказувати їй щось, що вона не права. Тому я тут не живу і <laughs> дуже-дуже рідко тут буваю. Але, в принципі, от реальність Брайтона, вона така. Тут дуже багато емігрантів з Одеси, єврейського походження, тому що е, з Радянського Союзу в основному виїжджали емігранти е, з єврейським корінням, їм допомагали іммігранти, які сюди приїхали швидше, тому тут ніби така маленька Одеса. Але, ну, це Одеса, як я вам вже сказала, сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. Ці люди ніколи не жили в вільній Україні. Так, ми виходимо з вами на набережну Брайтон-Біча. Це величезний плюс Брайтона, це океан і можливість тут покупатися. Ось набережна, тут багато українців. А взагалі, чому тут так багато українців? Тому що вони їдуть сюди і думають, що вони тут знайдуть роботу і житло без знання англійської мови. Дивіться, перше кафе називається Тетяна Гріль. Взагалі кафе тут такі, ніби, знаєте, як е, я колись їздила е, в Одеську область відпочивати. От як в Одеській області, е, прям, не знаю, антураж дуже схожий, сільничка, перечничка, ще вам принесуть пельмені з оцтом, так? І перший ресторан називається Тетяна Гріль. А другий ресторан, давайте подивимося, як називається. Зараз я приближу. Просто Тетяна. Ну, тобто, фантазії вистачило тільки на Тетяна і Тетяна Гріль. Так, дивимося, які тут люди. Ну, от мене питались, друзі, чи зразу видно людей з України за кордоном. От скажіть, вам видно, хто з України або з країн Совєтського Союзу, чи оцей хлопчик, він з наших країн? Ну, сумнівно, так? Тут зразу видно, хто звідки. І людей Ну, і, звичайно, росіянина і українця можна спутати. Але американця і українця спутати зовнішньо не можна, так. Дивимося на Тетяна. Такі серветок, розочки. Мені не подобається тут тим, що я колись сиділа. Давайте подивимося, що по цінам. Так, салат греческий, типу грецький салат дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. двадцять доларів. Ну, ціни круті. Що тут зараз подивлюся вам? Є вегетаріанський борщ червоний одинадцять п'ятдесят. Ну, отака ціна. Ну, і я десь колись тут присіла, і в мене таке було враження, що дев'яності не заканчувалися. Ми прийшли швидше, і після нас прийшли люди такої, а, я б сказала, кримінальної зовнішності. Типу, знаєте, як оці в, е, малинових піджаках, е, нові руські. І коли вони прийшли, то всі офіціанти заметушилися, забігали і почали їм, е, давати все швидше, ніж нам, обслуговувати. Я була така здивована, ну, це ж Америка. Які дев'яності? Ну, як? Чому? Але ось така реальність Брайтон Біча. От я вам казала, що дуже багато старших людей, ось бабулі на е, інвалідних візочках. Тут прямо це, ну, дуже розповсюджено, тому що я бачила як мінімум два дома престарілих. Тобто старші люди десь ось тут проживають, і це переважно вихідці з Радянського Союзу колишнього. Мені було б цікаво почути вашу думку про Брайтон Біч, що вам сподобалося, чи якщо б ви приїхали в Америку, чи хотіли б ви поселитись на Брайтон Біч? Тут, до речі, можна знайти квартиру без документів. Я дивилася по офіційним даним, тут живе двадцять три тисячі людей. Але так як тут дуже велика кількість жителів без документів, а, нелегально, то кажуть, що тут десь живе сімдесят тисяч людей. Ви би хотіли жити в такому соціумі? Бачите, тут такі будинки схожі на дев'ятиповерхівки. І в квартирах все теж дуже схоже на будинки колишнього Радянського Союзу. Я маю на увазі планування, меблі, ось таке. Напишіть в коментарях, чи ви б хотіли тут жити. Так, трошки такого ще пляжного вайбу вам. Ось туалет, він безкоштовний, нормальний, чистий, ну велика черга до туалету. Але ось тут можна ще помити ноги. Бо це ж океан.
Насправді літом сюди приїжджають багато людей з різних куточків Нью-Йорку, але саме от живуть в цих будинках переважно якісь грузини, росіяни, українці і різні-різні національності, таджики, Узбекистан. Ну, тому що я бачу тут дуже багато людей, не знаю, може це, можливо, це не Узбекистан, можливо, це Дагестан, частина Росії, але людей таких м, специфічної східної зовнішності тут просто дуже багато. Чому на Брайтоні зараз так багато українців? Ну, перш за все, їх тут було завжди багато, бо я вже вам сказала, що тут була еміграція з колишнього Радянського Союзу. А зараз люди сюди приїжджають жити, бо тут можна без документів знайти житло, без знання англійської мови знайти якусь роботу. І тому люди приїжджають сюди, і така в них аргументація, що я тут трошки поживу, адаптуюсь, ну там півроку, рік, а потім я поїду кудись далі. Але на, в реальності все відбувається не так. Люди приїжджають сюди і застряють тут на десятиріччя, тому що їхні діти починають ходити на Брайтоні в школу, їм дуже комфортно, вони так і не вивчають за там двадцять років життя тут англійської, і нікуди вони далі не їдуть і залишаються жити отут в цьому районі. Отакий будинок, дуже схожий на якийсь. А це, напевно, теж дім престарілих, бачите, там біля входу старший чоловік такий сидить. Ну, тут багато домів престарілих і багато людей таких за сімдесят живе. Так, бачите, мужички стоять, п'ють пиво на стоячи. Ну, це теж, я не знаю, на стоячи пити пиво це, ну, мені нічого, крім Радянського Союзу, і там, знаєте, такі були бочки з квасом, з пивом, це не нагадує. Отакі офіціантки. Ну, весь персонал, все це російськомовні або україномовні люди.
Ось тут написано, що це будинок престарілих. Тобто цей будинок, який я вам показувала, я його обійшла з іншої сторони, це дійсно будинок престарілих. Так, дивіться, бачите, двір Брайтона. І тут хтось повісив прапор України. Так, а зараз ми з вами підемо в один такий ресторанчик, він називається Євразія. Тут, бачите, другий називається Little Georgia. І в тому Євразія ресторанчику поїмо. Подивимося, що можна і за які гроші на Брайтоні поїсти. Ось тут вхід. Бачите, столики. Так, рекламую вам найсмачніший борщ на Брайтоні. Ось тут в ресторані Євразія. Він супер класний, супер смачний. Хоч виглядає, не знаю, там, можливо, якось там як в столовій, але борщ дуже смачний. Зараз покажу вам. Він і з м'яском. Ну, якщо бути на Брайтоні, моя щира рекомендація. Так, нам ще принесли ось такий шашличок. Він з баранини, зараз я вам його покажу. Ось такий, з якимось соусом. Так, Dunkin' Donuts, чисто американський ресторанчик. І тут сковородка з ведмедем. Так, а це ми з вами прийшли до супермаркету Ташкент. Це самий такий супермаркет центральний на Брайтон біч. Ось, бачите, вивіска Ташкент. І тут на вулиці дуже багато різних овочів, фруктів, черешень, полуниця. І зайдемо з вами всередину.
Ну, такий супермаркет, в принципі, нічого особливого. Але хочу показати вам відділ кулінарії. Так, прийшли. Ось, гірочки солені, капусточка квашена, морква по-корейськи. Все, що ви можете уявити, соління. Тут, що, якісь вареники стоять, вже, напевно, закінчилися. Шашлики. Ну, але ви зрозуміли, це Ташкент. Ось працівники Ташкенту. Тут знов різні соління, якісь сендвічі, салат, шуба з червоною рибою, салат з буряку і чорносливу. Так, ідемо ще на цю сторону. Тут просто червона риба, сільотка, креветки в клярі, кукурудза. Ну, до кольору, до вибору тут готової їжі, саме такої, напевно, як їдять в Україні. От дивіться, такі рулетики з баклажану і сиром. Ну, тут мікс, знаєте, бо це ж Ташкент нашої їжі і такої східної. Ось зверху, наприклад, сирнички. Бачите? Сирнички різні є.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть коментар. До зустрічі, па-па!